Вітаю, геймери! З вами Awalker. В цьому відео розглянемо девстрім команди Fantastic Pixel Castle, а саме презентацію першого класу персонажа для нової очікуваної MMORPG Project Ghost. А також я знайшов досить цікаве відео від популярного англомовного блогера Джокет, якому пощастило бути запрошеним на тестування ранньої версії гри, і він мав змогу протестувати та пощупати перший клас Dreamblade.
Oh my God! Wow!
У своєму відео на Ютубі він поділився думками щодо тестування та отриманих вражень. Посилання на його канал та відео будуть в описі. Я ж в свою чергу розповім вам найцікавіше. Тож приготуйтеся до неймовірної подорожі у світ розробки та створення нового епічного ігрового світу ММО. Запрошую вас підписатися на канал та, якщо відео вам сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Приємного перегляду! 27 червня 2025 року на YouTube та Twitch каналах Fantastic Pixel Castle було проведено DevStream, який був присвячений демонстрації першого класу для MMORPG Project Ghost, який отримав назву Dreamblade. Нарешті, друзі, ми дочекалися моменту, коли команда розробників починає знайомити нас з класами та їх механіками. Трансляцію проводили Greg Street, керівник студії та ігровий директор, Фей, старший менеджер спільноти, Брайан Холінка, директор з дизайну геймплею, та Шанті, віце-президент з креативних питань. Розробники обговорили концепцію Dreamblade, ігровий процес та еволюцію дизайну. Вони підкреслили важливість партнерства з гравцями, демонструючи ранні ескізи та концепт-арти. Гравці можуть очікувати унікальні здібності, які розвиватимуться через спорядження та взаємодію в команді. Цікаво буде дізнатися, що вони мають на увазі, гадаю, буде щось суперкруте та цікаве. Показали новий концепт-арт, на якому окрім нашого Dreamblade видно ще два класи. Чаклунка або, може, некромантка та хтось схожий на розбійника чи головоріза. Виглядає, як завжди, неперевершено. Шанті розповідає, як взагалі виник Dreamblade та чому його вирішили зробити першим класом. Під час проєктування різних класів Брайан Холінка сказав команді, що їм точно потрібен велетень з дворучним мечем та у важких обладунках. У грі є основні фракції, за які ми будемо грати, і у кожної з них є своя унікальна візуальна ідентичність, історія та завдання. Також у кожної фракції буде своя зона у великому місті, тобто центральному хабі. Також нам нагадали, що у кожного класу буде своя фірменна зброя.
Нарешті розважимося.
Обговорюються ранні дизайни зброї та броні для класу Dreamblade. Це дозволяє зрозуміти, як розробники підходять до створення унікальних ігрових елементів. У центрі гри знаходиться королева сновидінь, вона є найважливішим елементом фракції, і вона не може прокинутися, а її піддані намагаються заслужити її прихильність через сни. Це створює унікальний механізм взаємодії та розвитку персонажів. Дрімблейди є лицарями королеви, наділеними магічною силою, яку вони отримують через її сни, відносяться до фракції Смарагдового двору. Вони постійно тренуються в битвах і вдосконалюються навіть під час сну.
Гравці можуть глибше зануритися в історію персонажів, що відкриває можливості для цікавих квестів та фракцій. Процес моделювання персонажів в 3D включає в себе експерименти з різними стилями обладунків. Це дозволяє виражати свою індивідуальність через візуальний стиль персонажа. І, до речі, прив'язки до полу у класів не буде, що дуже таки приємний момент.
Oh my!
Гра передбачає створення класу з унікальними здібностями, що забезпечує різноманітність ігрового процесу. Це дає можливість досліджувати нові механіки бою в ММО. Важливою частиною є розробка системи здібностей, яка дозволяє плавно переходити між класами. Це забезпечує інтерактивність та гнучкість в ігровому процесі. Важливо також врахувати взаємодію з поведінкою монстрів. Це додасть глибини та інтересу до боїв з супротивниками. Дизайн класу зосереджується на балансі між простотою та складністю, щоб залучити нових гравців, що допомагає створити доступний та цікавий ігровий досвід. Геймери можуть використовувати різні комбінації атак для досягнення максимального ефекту. Зокрема, важливо знайти правильний баланс між атаками та відновленнями мани. Наголосили, щоб ми не лякалися, як виглядає інтерфейс, бо він знаходиться в розробці і в майбутньому буде змінюватись та покращуватись. Це лише рання версія.
Huh?
Використання геймпада покращує управління камерою та загальний ігровий досвід. Це особливо важливо для стрімінгу, де плавність управління є критично важливою. Під час трансляції Брайан Холінка перемикав управління то на геймпад, то на клавіатуру. Гравці мають можливість інтегрувати стрибкові атаки для підвищення мобільності та динаміки бою. Це може бути використано для переміщення ворогів у важливі зони. В даний момент у персонажів є навичка «Ривок», яка має два заряди. Ця система ухилення від ворожих атак є дуже важливим елементом дизайну гри. Система націлювання включає в себе жорстке та м'яке таргетування, що дозволяє вибирати цілі в залежності від ситуації. Реалізовано нову систему цільового націлювання, що дозволяє вільно вибирати ціль, не натискаючи на екран. Це спрощує процес взаємодії з ворогами і покращує геймплей. В залежності від дальності ворога та центру екрана ціль вибирається автоматично. Інтерфейс цільового націлювання відокремлений від інтерфейсу групи, що зменшує ймовірність випадкових помилок, що дозволяє зосередитися на лікуванні союзників для хілів. В розробці експериментування з механікою відродження, що створює динамічні ситуації під час бою. Це робить гру більш цікавою і непередбачуваною. До речі, якщо вам цікава ігрова тематика, загляньте у мій телеграм-канал, там я публікую пости про ігри, новини, аналітику та інші цікаві штуки, які не завжди потрапляють у відео. Переходьте за посиланням у описі або за штрих-кодом на екрані. Буду радий спілкуванню з вами в нашій спільноті. Ведеться розробка синіх зон для дослідження, які пропонують нові цілі та ворожі табори. Це дозволяє відчути нові відкриття та пригоди. У грі переміщення планують зробити веселим та цікавим. Можна скользити по ландшафту, парити на парашуті, ну і звісно планують додати маунтів. Щодо відміни анімації під час бою, її скоріше за все не планують вводити задля комфорту та балансу гри. В даний момент у грі є три види нанесення шкоди ворогам. Фізична шкода – колячий, рубячий або кровотеча.
Магічна шкода, некротична, світлова, таємна магія або щось подібне, та елементальна шкода, вогняна, крижана, лавова, штормова і так далі. Розглядаються елементальні атаки і щити, які взаємодіють один з одним. Це створює динамічний бій, де важливо правильно використовувати здібності персонажа. Гравці можуть використовувати різні елементальні щити для протистояння атакам суперників. Це додає стратегію до бойових механік і взаємодію з персонажем. Дискусія про баланс між новими та досвідченими гравцями є важливою. Розробники намагаються зробити гру доступною для всіх рівнів, не знижуючи інтересу. Гравці ММО прагнуть інтерактивності, граючи в команді з друзями різних рівнів. Зокрема, важливо забезпечити простий доступ до спільних ігрових елементів. Важливість адаптивного геймплею дозволяє насолоджуватися спільною грою без втрати контенту. Це стимулює соціальну взаємодію в ігровому процесі. Також є можливість взаємодії між NPC, що створює цікаві ситуації. Наприклад, NPC можуть ставати дружніми, якщо гравці виконують певні дії. Розробка різних класів персонажів дозволяє експериментувати з ігровими механіками. Це створює прекрасні можливості для кастомізації та унікального досвіду. Розвиток здібності персонажів через спорядження забезпечує різноманітність ігрового процесу, що заохочує до дослідження та вдосконалення своїх персонажів. Також обговорили, що розглядається додавання підкласів, типу якщо ви граєте клинком мрій, то ваш друг може піти іншим шляхом і стати клинком кошмарів. Але це все ще в розробці. Геймери в ММО можуть створювати соціальні зв'язки, граючи в групах, що дозволяє їм отримувати більше задоволення. Спільна гра забезпечує цінність для всіх учасників через взаємодію та підтримку. В ММО важливо створити групу для виконання складних завдань, а не грати поодинці. Це дозволяє витрачати більше часу на спільні активності. Соціальні зв'язки, які виникають під час гри, можуть призводити до дружби на все життя. Це є одним з найцінніших аспектів участі в ММО. Розробка класів підтримки є важливим аспектом, оскільки вони допомагають групі досягти успіху. Це може включати не лише цілителів, але й інших корисних персонажів. Тут мається на увазі, наприклад, бафер або бард з підсилюючими піснями, або навіть клас дебафера. Відповіли на питання, чи будуть речі класів прив'язані до самих класів, та чи можна буде змінювати зовнішній вигляд персонажів. І так, система трансмогу точно буде присутня. Не буде ніяких обмежень для зміни зовнішності та перекраски спорядження задля отримання задоволення гравців та вираження їх смаків. Це дуже гарні новини. Наступного дня, 28 червня 2025 року, на YouTube-каналі англомовного блогера Joe Cat було викладено відео його думок щодо MMORPG Project Ghost. Йому пощастило бути запрошеним на тестування ранньої версії гри, і він мав змогу протестувати та пощупати перший клас Dreamblade. У своєму відео він поділився думками щодо тестування та отриманих вражень, а також його відео має нові ігрові кадри, яких ми ще не бачили. Тож, що він сказав після тестування проєкту?
Гравці ММО часто відчувають невизначеність через нові анонси, які можуть призвести до розчарувань. Це викликано високими очікуваннями та ризиками, пов'язаними з новими проєктами. Тут він сказав прямо в точку, бо на моїй пам'яті вже дуже багато анонсованих MMORPG, і практично кожна закривається через короткий проміжуток часу після свого релізу. Розробники нових ММО стикаються з великим тиском від фанатів і критиків. Це змушує їх зосереджуватися на ігрових механіках замість графіки. Project Ghost – це нова ММО, яка демонструє прозорість у розробці, що дозволяє отримувати відгуки від гравців на ранніх стадіях. Підкреслюю, на дуже ранніх стадіях. Графіка в Ghost може змінитися, але важливіше, щоб ігровий процес був цікавим. Це свідчить про пріоритети розробників. Основна мета Fantastic Pixel Castle полягає в покращенні соціального аспекту ММО, якого не вистачає у сучасних іграх, що створює нові можливості для взаємодії між гравцями. Сині зони або уламки є новою механікою, де групи гравців можуть досліджувати, боротися з монстрами та покращувати свої навички. Це додає елемент прогресії. Також у грі можна буде створювати різноманітні та захоплюючі предмети, такі як пастки, стіни, вогнища і так далі, збираючи різні матеріали для цього. Клас Dreamblade служитиме основою для інших класів, що дозволяє створити унікальний ігровий досвід і забезпечити різноманіття в ігрових механіках. В версії, яку тестував Джокет, у персонажа була одна базова атака, 6 різних здібностей, один ультимейт. Щоб використовувати його, потрібно накопичити рівень заряду, б'ючись з різними монстрами. Основний стиль гри за клас Меч Мрії полягає в спамі потужних атак, використовуючи ману для підтримки своїх комбо. Гравці можуть налаштовувати свій стиль, вибираючи між різними здібностями. Використання атаки Glade Carver дозволяє завдавати шкоди кільком ворогам одночасно, що підвищує ефективність бою. Це ключова стратегія для контролю натовпу. Здібності, такі як Reverie, надають можливість контролювати ворогів, завдаючи їм шкоди, не розбуджуючи їх. Це дозволяє розробити хитрі тактики. Розробники планують ввести можливість для налаштування персонажів, що дозволить гравцям створювати унікальні стилі гри, що підвищить цікавість і варіативність у геймплеї. Основна проблема в ММО-іграх полягає в тому, що контент стає повторюваним і нецікавим після першого проходження. Гравці прагнуть нового досвіду, а не повторення одного й того ж самого. Ми вважаємо за краще проходити контент швидко, знаючи всі маршрути, що змушує розробників створювати лінійні коридори для зручності. Важливо, щоб ігри пропонували різноманіття в контенті, щоб ми не відчували нудьги. Процедурна генерація може допомогти в цьому аспекті. Система збору ресурсів в блакитних зонах може бути цікавою, але викликає побоювання щодо її реалізації. Важливо врахувати баланс між унікальністю та доступністю.
Ігрова механіка будівництва в Ghost може призвести до надмірної залежності гравців від неї, створюючи проблеми у ігровому балансі. Це викликає занепокоєння щодо важливості цієї механіки в загальному контексті гри. Проблема надмірної залежності від цієї механіки може призвести до відчуття, що ми граємо у дві різні гри. Це може вплинути на загальне сприйняття. Важливо розглянути, як ця механіка може бути інтегрована з класами персонажів, щоб уникнути відчуття, що гра складається з окремих частин. Пропонується зменшити значення будівництва або перетворити його на здібності класу, що дозволить краще інтегрувати цю механіку в загальний геймплей. Проект Ghost знаходиться на початковій стадії розробки, і хоча гра має потенціал, багато систем ще не налаштовані, що ускладнює оцінку. Гравці вважають, що проект потребує більше вдосконалення, перш ніж його можна буде оцінити повністю. Джокет також сказав, що система будівництва має потенціал для інтеграції в гру, але потребує більше доопрацювання для покращення ігрового процесу. Він запропонував команді додавання кожній ролі якихось окремих та цікавих механік будівництва та створення предметів з зібраних матеріалів, підходящих саме цьому класу чи ролі, задля балансу та унікальності системи. Наприклад, воїн може створити прапор, який бафне союзників на силу чи стійкість. Хілер створить міні-алтар, який буде підсилювати лікування у визначеному радіусі, а танки створюватимуть колючі пастки для того, щоб затримати пересування мобів до хілів та рендж-дамагерів. Відкритість команди до зворотного зв'язку на ранніх стадіях розробки показує їх готовність до покращення. Це важливий крок у створенні якісного продукту. Щодо лору та історії, автор дуже був задоволений тим, що дізнався від команди та перебуває в захваті, дізнавшись про елементи, які ми поки дізнатися не можемо. Гравці висловлюють побоювання щодо тиску, з яким стикається команда Fantastic Pixel Castle, створюючи нову ММО. Баланс між вимогами клієнтів і творчими рішеннями є складним завданням. Підводячи підсумки отриманої інформації з девстріму розробників та відео Джокет, можна зробити висновки, що на даний момент команда тестує дуже багато функцій та систем, які планується інтегрувати в гру. На цьому етапі графіка не є пріоритетом, але її унікальний стиль та дизайн вже більш-менш визначені. Це все ще дуже рання версія гри, тому не потрібно думати, що все, що ми бачимо, буде додано в гру. Кожен елемент ще буде доопрацьовуватися та змінюватися. Fantastic Pixel Castle дійсно талановита команда, яка знає, як створювати цікавий та незабутній світ ММО. Тому я продовжу пристально спостерігати та оцінювати всю доступну та наявну інформацію щодо розробки Project Ghost. А які ви отримали враження від побаченого? Можливо, у вас виникли свої цікаві ідеї щодо розробки, про які вам хотілося розповісти. Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Дякую за перегляд. З вами був Авалкер. До зустрічі у наступному відео.